Вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас на надходження B M W X п'ять в кузові Е сімдесят, рестайлінг з трьохлітровим дизельним двигуном на дві турбіни. Це М п'ятдесят сім двигун, повний привод X-Drive, автоматична коробка передач. Автомобіль у нас приїхав з Америки, фактично має два власника в Україні, технічно, без жодних зауважень. Екологія вся присутня на місці, електропривод кришки багажнику. Машина у нас, до речі, семимісна, затонована дорогою плівкою на ось таких нових дисках. Резина у нас Dunlop з дуже гарним протектором. Це у нас дев'ятнадцять диски по салону, друзі. Ось така от красота, чорна шкіра, дуже в класному стані. Перешитий потолочок в чорну алькантару, панорама. Всі функції працюють, задні шторочки присутні, вставочки з такого темного дерева. По кузову абсолютно ніяких зауважень немає. Рівнесенький простих струночка, повний електропакет, максимальні передні сидіння, спиночки у нас ламаються, пам'ять. Так, тут у нас доставлена ось така велика вже мультимедіа, також електронне табло. Ось так от виглядає у нас все. Жодної помилочки на автомобілі немає. Є підігрів керма, підігрів переднього ряду, багатозонний клімат на передній та задній ряд. Друзі, працює рівнесенько. Класний обслужений автомобіль. Е, ціна буде дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, Соборна один, місто Вінниця. Кого зацікавив даний варіант, знаходимось за адресою. Нагадую, місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також доступний в лізинг та в кредит. Можемо пригнати вам по доставочці. Також доступний trade-in і пригон авто із США.